Сьогодні ми поговоримо про ведмедя з вулиць Детройта, такого виконавця, як Tee Grizzley. Глоки, екстендо-кліпи, Ice, великий guap та проблеми з опами – це вся історія життя Tee Grizzley. Топовий сирий генгстер-реп, який нікого не залишить байдужим, справжній Детройт реп. Але перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, адже все, що я роблю, я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go!
He ain't no real nigga. I can't pay him for nobody. She hung up. I felt them words in my chest. Ooh, I ain't never did nothing right before. See after dark. Damn, I thought they was smart. Tried to throw it in reverse. You gotta cut dog off. I know that's your uncle, but he a snake and he's soft. Bro, go yeah. Everybody went and goes, oh yeah.
Tee Grizzley – американський репер, найбільш відомий своїми синглами First Day Out, No Effort, Colors From the A to the D за участю Lil Yachty. Террі Воллес народився двадцять третього березня дев'яносто четвертого року, Детройт, штат Мічиган, а виховувала його бабуся. У дві тисячі одинадцятому році його мати була засуджена до двадцяти років ув'язнення за торгівлю наркотиками та звільнена наприкінці дві тисячі двадцятого року. А його батько був убитий у дві тисячі дванадцятому році. Сам Террі був тертий калач на цих вулицях і завжди прагнув замутити лишній бакс. Так, під час навчання у Мічиганському державному університеті він зі своїми спільниками вкрав електроніки на двадцять ка зелених мертвих президентів. Але обвинувачення він отримав після того, як він і його homies виставили ювелірний магазин у дві тисячі чотирнадцятому році, і їх запакували на місці. У вересні дві тисячі п'ятнадцятого року Террі Воллеса Санчеса молодшого було звинувачено у крадіжці зі зломом. У віці двадцяти двох років його відправили відбувати покарання до в'язниці штату Текумсе в Небрасці. Коли через рік уроженця Детройта звільнили, його звали Tee Grizzley, ім'я яке він отримав під час ув'язнення. Час, який він провів за ґратами, запалив у ньому зосередженість, щоб перетворити свою мрію стати великим репером у реальність. Плюс він казав, що крім репу йому не було що робити у в'язниці. У день свого виходу він записав свій дебютний сингл під влучною назвою First Day Out, так само як і Gucci Mane, коли його випустили з в'язниці.
I'm a snitch. You just heard a lot from him. Better check the black and white, that paperwork.
До речі, після звільнення йому ще деякий час заборонялось заходити в магазин з тютюном та алкоголем. Після підписання контракту з нью-йоркським звукозаписним лейблом Trihana Entertainment у дві тисячі сімнадцятому році гімн Tee Grizzley досяг сорок восьмої позиції в чарті Billboard Hot сто. Альбом привернув увагу тодішнього гравця Cleveland Cavaliers Леброна Джеймса, який запостив інстаграм-відео, на якому він танцює під трек First Day Out, надихнувши всіх інших на LeBron James Challenge. Сотні шанувальників хіп-хопу приєдналися до хештегу, опублікувавши відео, на яких танцюють під звуки дебютного хіта Tee Grizzley. Стиль Tee Grizzley вміє ретельно балансувати між вуличною добросовісністю та його духовністю, його хистом до хардкорного репу та талантом емоційного співу.
Він каже, що спів з автотюном допомагає краще розкрити трек. Він був розумником і пішов на кримінал від безвихідної ситуації і завжди прагнув більшого від цього життя. Його талант сторітелінгу дійсно вражає, так як в сучасному репі не так багато реперів-сторітелерів з реальним вуличним бекграундом. Його дебютний студійний альбом Activated вийшов одинадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року. У серпні того ж року він отримав номінацію на M T V Video Music Award дві тисячі вісімнадцять. За рік до цього, у дві тисячі сімнадцятому році, він отримав нагороду від B E T. Серед тих, хто залітав на його бенгери, були Young Dolph, Lil Durk, Moneybagg Yo, Y N W Melly, Jeezy, Y F N Lucci, Lil Tjay, Self-Made Payroll Giovanni, який теж з Детройту, та багато інших. До речі, мені особисто на деяких співочих генгста-треках його стиль нагадує Lil Tjay та A Boogie wit da Hoodie. Я можу сказати, що коли слухаєш таких виконавців, як Tee Grizzley, сумнівів на рахунок його минулого не виникає. Особисто мені подобається те, що в нього є ліричні бенгери, як Life Insurance чи Evictions, і в той же час він читає похмурі вуличні треки, такі як Jay і Twan Story.
Oh, I ain't never lived this life before. Bought in Corsa and show you my engine. I bought a mansion and let people rent it. A big back, show enough, Lil J like damn. I hit that nigga in his head. You know if he play with Tez, it's gonna get him sent home. Be back when they need us. Won't ask nobody for nothing if you hear me asking.
Автентичний стиль Tee Grizzley та події, які взяті з реального життя, підкуповують слухача. Ще мені подобаються його кліпи, це як окремий вид мистецтва. Худ просвіт училище in the building. Раджу переслухати всі його альбоми і мікстейпи, ще один Rich of Pain виконавець у ваш плейлист. Всім, хто не любить солодкий реп від індустрі виконавців, точно зайде сирий саунд тренчів від Tee Grizzley. Завдяки своїй історії Джек Боя, яку він зачитав на біті, Tee Grizzley став одним із цікавих фрешменів світу репу за останніх десять років. З вами був Свегі, який міністр Флексу, ви на каналі TRAP U A. Напишіть, будь ласка, десять ваших улюблених треків від цього виконавця.